Вітаю вас на своїй кухні. Готую сьогодні пісні смачні гречаники без м'яса. Одну склянку гречки залила двома склянками води, відварила до готовності. Додаю дві сирі картоплі натерті на дрібній терці і одну натерту цибулю. Сіль, чорний мелений перець і сушений часник за смаком. Перебиваю блендером до однорідності. Набираю необхідну кількість і формую гречаники мокрими руками. Обвалюю у борошні. Смажу на розігрітій сковорідці з додаванням олії на середньому вогні з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати зайвий жир. Пісні гречаники готові. Усім смачного! Готуйте з любов'ю! До нових зустрічей!